Всім привіт! Вітаю вас! Ви на моєму каналі, каналі ArtValeri, мій канал про мистецтво, культуру та цифрові виклики. Відео про мисткиню, ем, дуже прекрасну дівчину, тату-майстриню ви можете переглянути на моєму каналі або у кінці цього відео воно з'явиться у вас як у запропонованих, тож закликаю вас до перегляду. Сьогодні я би хотіла з вами поговорити про соціальні виклики, про цифрову культуру, цифрову еру, у якій ми з вами зараз знаходимось. Соціальний рейтинг. Що перше приходить вам на думку? Оцінювання, зірочки, лайки, вподобайки. Так? Вже останні десятиліття ми живемо з цими вподобайками. Тож мені одразу згадується серіал Black Mirror. Чи дивились ви його, чи знаєте, чи пам'ятаєте? Дуже цікаво. Напишіть ваші особисті думки з приводу цього серіалу нам в коментарі. Поспілкуємось. Тож, серіал Black Mirror – Чорне дзеркало, воно представлено на порталі Netflix. Вже знято доволі багато сезонів, але перше відео мені б хотілося зняти саме про соціальний рейтинг. То він формує бал, так, оцінку твоєї особистості. Дивлячись на цей рейтинг, тебе або можуть допустити до літаку першого класу, або навіть взагалі не, не дозволити купити каву у звичайному кафе. Так? Розумієте, про що я? Це звучить якось зараз абсурдно. Тобто, знаєте, в нашій звичайній ем, життєвій ситуації, коли заходить питання, якщо хтось, наприклад, да, якщо ми поговоримо про кафе, покупець завжди правий. Тобто ми купуємо, тобто ми платимо, тобто ми завжди маємо, нам здається, більше прав, ніж бізнес, так, який нам пропонує цю послугу або товар, або тощо.
Тож, як показано в серіалі в майбутньому, будь-хто має соціальний рейтинг. Зараз я трошечки нагадаю або освітлю саме сюжетну лінію серіалу. Серія має назву Nose Dive або Nose Dive, так? І головна героїня сюжету, головна героїня саме цієї серії Лейсі. Вона, так як інші, отримує вподобайки, лайки, зірочки за те, що посміхається, за те, що люб'язна, за те, що привітна, за те, що ввічлива, за те, що вона ем, купує навіть ту саму каву. Так? Там є саме такий епізод, у них кав'ярня, вона купує каву і отримує ось цей рейтинг. П'ять зірочок – це вже не звичайне вподобання, це вже соціальна валюта. Саме в цій серії все відбувається ось так, як я вам розповідаю, і в якийсь період її життя, ну саме в цій серії щось відбувається, і її рейтинг падає, тобто її життя починає руйнуватись. Так, ви розумієте, вона не може придбати квитки, орендувати собі готель, заселитись в готель, не може орендувати собі квартиру, кімнату, тобто кожен бачить її рейтинг, і ніхто не хоче мати справу з тими, у кого низький. Тобто низький рейтинг прирівнюється до аморальних людей, так? Тобто з ними ніхто не хоче мати справу, але в її житті склалася ось така ситуація. Але зараз хтось може сказати, що це виглядає як антиутопія, так? Але тільки не на перший погляд. Зараз я вам так трошечки наведу прикладів, де ми самі робимо ці оцінювання, які, ну, є в межах допустимого, наприклад, Uber, Bolt, O L X, Glovo, так? Багато закладів харчування, так, які є на Google Maps, або, ну, щодо їх сайту не можу сказати, наскільки там об'єктивні оцінки, але щодо Google Maps доволі часто можна орієнтуватися за рейтингом закладу і обирати, який заклад ти сьогодні відвідаєш. Тож, ми зараз саме оцінюємо ці всі додатки. Ну, такі додатки, як Instagram або TikTok.
Можна навіть не згадувати, бо, мені здається, увесь алгоритм саме цих соціальних мереж побудований тільки на вподобайках, тобто, ну, і на рекламі. В Instagram ще є алгоритми реклами, які вам просувають ті або інші товари, але знову ж таки, коли не просуваєте, ви навпаки переглядаєте стрічку і вам випадає якась реклама. Ви переходите в профіль і чим більше підписників, чим більше вподобайок, коментарів під певним постом, тобто перед певною послугою або товаром, ви звертаєте на неї увагу частіше. Так? Це саме про те, що я хочу вам зараз сказати. Ну, ми оцінюємо самі, нас оцінюють самих, так? І шанси на успіх, так, збільшуються від цих вподобайок. Тобто ем, алгоритми просування, релевантність показу того чи іншого товару. Від цифрової репутації залежить саме обслуговування. Тобто, ви розумієте, так? Ми входимо саме в цю антиутопію, яка здається нам ще дуже далекою. Але зараз трошечки розповім вам про Китай. І соціальний рейтинг, який вже, до речі, є в Китаї. Населення Шанхаю становить приблизно тридцять мільйонів осіб, так? Тобто ви розумієте, яка є конкуренція між працівниками, так? Якщо ми кажемо про працевлаштування, і саме якщо розглядати у цьому напрямку, яким є важливим соціальний рейтинг. Зараз я вам буду трошечки розповідати, можливо, ви вже знаєте якусь інформацію, тож, якщо я якісь цікаві моменти сьогодні не висвітлю в своєму відео, будь ласка, пишіть коментарі, що ви знаєте, що вам вже відомо, можливо, хтось із моїх глядачів був у Китаї, дуже цікаво буде почитати, поспілкуватись у коментарях. Тож, як мені відомо, у Китаї вже декілька років діє така система. Так? Це реальність, яка дуже нагадує Black Mirror. Вам не здається? Так? Люди отримують бали за гарну поведінку. Так? За гарну поведінку. Як це? <laughs> Отримують бали за гарну поведінку. Ви розумієте? Ви би змогли так себе гарно поводити, щоб отримувати гарні оцінки за це?
Ну, тобто не тільки за гарну поведінку, це я просто з такого почала, так? Тобто за сплату податків, так? За те, що вони не порушують правила дорожнього руху, за якісь державні, ну, якщо ви користуєтесь державними послугами і ви вчасно все виконуєте, тобто співпраця, співдіяльність з державою, якщо у вас виходить це все на певному високому рівні, ви за це отримуєте високий рейтинг. Пунктуальність, лояльність до своїх, можливо, співпрацівників. І втратити ці бали, цей рейтинг можна за порушення того самого П Д Р, так, правил, за якісь протизаконні, можливо, або аморальні пости, так, якщо хтось робить такі пости, на їх думку, аморальними. Так, тож і, а, я думаю, а вже ж за несплату кредиту теж це все враховується. Так, але за несплату кредиту і в нашій країні можна отримати низький рейтинг, тобто кредитна історія може бути не дуже. Тобто, якщо ви захочете брати в кредит якесь авто або квартиру, або якісь ще гроші на свої витрати, вам можуть відмовити, якщо у вас буде низький рейтинг банку. Теж в нашій країні таке є. Так, і такі наслідки є серйозними, так, не тільки в нашій країні, і в Китаї. Тож за такі правила порушення у Китаї діють доволі жорсткі правила. Як я вже зазначала про нашу банківську систему, в Китаї так само вам буде відмовлено в взятті кредиту на іпотеку, так, це перше. Буде відмовлено в авіаперельоті, так, ви не зможете пересуватися за кордон. Бачите? Це також стосується вступу ваших дітей до престижних е, закладів навчання, так? Тож ваші якісь порушення, вони будуть впливати не тільки на вас, а й на ваших дітей. Тож, знаєте, треба бути обачними, щоб не зіпсувати кар'єру, можливо, у майбутньому своїй дитині. Тож такий соціальний рейтинг, так, у Китаї присутній. Давайте уявімо зараз, що ваш Рейтинг в Instagram, якщо ви його ведете. Дуже цікаво, скільки моїх глядачів, підписників ведуть активно свій Instagram, чи вам це цікаво, чи ви займаєтесь цим. Чи отримаєте ви медичну допомогу або житло, дивлячись на ваш рейтинг? Тож, дуже цікаве питання, а в Китаї і не треба цього уявляти. Трошечки я вам висвітлила питання Китаю і те, що не така вже це антиутопія, це вже набагато ближче, ніж нам здається. Деякі питання, можливо, не вам, можливо, вашим батькам здавалися такими нездійсненними, такими далеко майбутніми, але ми зараз в цьому живемо. І ось такі країни, як Китай, вже застосовують цей соціальний рейтинг. Чи можемо ми назвати цей напрям, так, лайки цифровою валютою? Можливо, наразі це нам трошки ще здається таким несумісним поняттям, нерівнозначним. Так, але у, знову ж таки, серіалі Black Mirror це прирівнювалось до тієї соціальної валюти. Тобто, якщо в тебе високий рейтинг, ти вважався ніби заможним, так? Ніби тобі вже відкриті всі двері. Чи, можливо, таке, такий напрям буде розвиватись у нас на даний час, так? На даному етапі а, подій, які відбуваються, я думаю, що це неможливо. Але через сто років хтось буде передивлятись це відео і сміятись з цього, що ми були такі далекі від того соціального рейтингу. Зараз трошечки хочеться згадати Instagram, його створення. Так, це було приблизно десять років тому. Так, ви пам'ятаєте, як все починалося? Спочатку це були звичайні фотографії, ваші життєві спогади, так, які ви хотіли закарбувати в цьому додатку.
Це були звичайні світлини вашого повсякденного життя, так? Згадуєте такі фотографії з використанням ефектів, там щось було Валенсія, щось таке цікаве, і такі всі були, знаєте, прості. Потім це все змінила ера фотографій, знаєте, які були побудовані, вистроєні, правильний фон, правильне освітлення, підбор усіх, усіх змінних, яких тільки можна, так? Був час, коли ми не могли почати, ну, я не могла почати їсти перед тим, як не зробити фотографію, так? Починалося святкування, зачекати фотографію. Тобто ти приводиш себе до якогось гарного вигляду, тільки зробити фотографію. Ти робиш фотографію, а далі тобі байдуже, як ти виглядаєш, так? Бо був час, коли соцмережа, Instagram саме для мене, була досить показовою. Так, ви пам'ятаєте? І багато блогерів починали на цьому. Вони вилаштовували ідеальну картинку, ідеального життя. Ми всі хотіли таке життя. Ми всі намагалися відтворити це у своєму профілі. А згодом це все змінила ера магазинів. Instagram став настільки комерційним, що потім до нього став зникати інтерес, пам'ятаєте? І ми зараз більшість часу проводимо в Instagram, купуючи якісь товари або послуги, так? Якщо так, напишіть, якщо у вас так, а якщо ні, напишіть, чи активно ви просуваєте свою сторінку і чи зараз вам цікаво робити такі гарно налаштовані, такі ідеальні фотографії до свого профілю, так? Тобто такий був цікавий підхід, да, у створювачів Instagram. Спочатку його так просунути за, для нас, щоб потім перетворити на комерційну площадку, знову ж таки, яка діє за цим самим алгоритмом. Чим більше переглядів, тим вище, тим частіше буде показуватись вам цей товар або послуга. У мене вже така, знаєте, собі цифрова оцінка, вона, ну, зараз, можливо, так, я знайшла для себе новий портал, <laughs> новий вихід, це YouTube. Для, для мене зараз YouTube це дуже такий важливий етап, і для мене важлива думка ютуберів, ютуберців, тих, хто дивляться і хто тут є. Чи можемо ми сказати, що цифрова оцінка – це такий новий соціальний тиск? Так? Спочатку це був Instagram, потім це був YouTube, Згодом TikTok, потім знову YouTube, і ось зараз ми на всі ці хвилі Instagram, YouTube, TikTok, і ми залишаємось, да? Хтось більше, хтось менше, хтось просуває свій персоніфікований бренд, хтось просуває себе, хтось просуває товар, хтось послугу, але ми всі залишаємось залежними від цих лайк, вподобайок, лайків. Тож це все наразі залишається з нами. Так? Цей тиск продовжує нас вимальовувати те, що ми створюємо для переглядів або для продажів. Що ж, ми підходимо до фінальної частини нашого відео, і хотілося б сказати, що «Чорне дзеркало» – це більше не про фантастику. Так? Це про наше щоденне дзеркало, яке змінюється кожен день. Поставте собі таке питання. Чи будете ви оцінювати когось, так? Ставити лайки або високі рейтинги, або вас оцінили теж так само? Чи погодились би ви жити в світі, так, де твої можливості – це твій соціальний рейтинг? Ви можете особисто собі поставити це питання і відповісти собі, а можете відповісти у коментарях. Для всіх, хто буде залишати коментарі під цим відео, ми розіграємо дуже цікаву книгу. Рід Гастінгс, Ерін Майер, а вже ж, Netflix. Ця цікава книга піде до вас. Будь ласка, ви маєте можливість її отримати. Була рада з вами поспілкуватись, ваша ArtValeri. Зустрінемось знову.